Молоко, сметана, йогурт, кефір, ряжанка та масло – все це виготовляє одне з молокопереробних підприємств на Вінниччині.
Молоко ми самі не виробляємо, ми заготовляємо молоко від фермерських господарств, збираємо, привозимо до нас на виробництво і виготовляємо продукцію, яка йде вже кінцевому споживачу.
Усе виробництво починається з лабораторії.
Цей участок важливий для того, щоб випустити якісну і безпечну продукцію. Контроль здійснюється молока сировини за органолептичними, фізико-хімічними та мікробіологічними показниками.
Оглянув потужності підприємства голова обласної ради Вячеслав Соколовий. У працівників запитує про важливі етапи переробки.
Ви визначаєте, в який цех і на який вид продукції піде, да?
Да, направляємо, направляємо да, молоко сировину на, безпосередньо на той чи інший вид продукту.
Чи це буде кисломолочка, чи це буде пастеризоване, чи масло, да?
Да, чи це буде молоко, да, да, да.
Виготовляють тут продукцію не лише для українців. Компанія також експортує свій товар, каже директор підприємства.
Ми перша молочна компанія в Україні, яка отримали дозвіл на працю, на роботу з Євросоюзом. Це так називаємо, ми отримали єврономер, який е, засвідчує якість нашої продукції, яка повністю відповідає вимогам Європейського Союзу.
Виробництво тут велике, тож і податки сплачують високі, чим теж наближають перемогу України.
Це бюджетоутворююче підприємство в громаді, в тому числі і надходження до обласного бюджету мають значну частку. Ну і загальнодержавні податки ніхто не скасовував, це теж один із лідерів по сплаті податків.
Під час поїздки голова облради також відзначив найактивніших працівників підприємства, вручив їм грамоти та подяки.